Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини грілки для рук. Ось такі прикольні. В комплекті йдуть дві грілочки. Це у нас від компанії Fendi's Hand Warmer. Моделька Good Luck у формі автомобіля зроблені. Тут ніби фари, роз'єм зарядки Type-C. І в комплекті дві штучки, і вони можуть об'єднуватись ось так. Засуваєте, потім повертаєте, робиться одна двохстороння грілка. В нас вбудований акумулятор три тисячі міліампер, три ампера. Кабель зарядочки зразу з одного U S B на два, на два Type-C. Для включення нажимаємо і утримуємо кнопочку. Ось вона включилася, засвітився слабенький режим. Нажимаємо сильніше і нажимаємо ще раз сильніше. І для вимкнення так само треба натиснути і утримувати, поки не погасне індикація. Фари трошки з часом самі гаснуть. По коробочці пробіжимось. Так, моделька O T S шістдесят шість, три тисячі міліампер в кожній. Working time, час роботи, в залежності від режиму, бачите, дванадцять годин, дев'ять і шість, грубо кажучи. Charging time, час зарядки три години, Type-C, шістдесят грам кожна, і розміри можете бачити на екрані. Ось такі чудові грілочки. Лайк за відеогляд, всього найкращого, пока.